Я насправді здивована, що тема корпоративного управління, незважаючи на все, остається актуальною. Розуміючи, в якому стані опинилася країна, треба розглядати корпоративне управління з точки зору кризової ситуації, в якої ми знаходимося зараз.
Привіт, Олена! Я знову рада тебе бачити.
Привіт, Віка, навзаєм.
Тож одразу до нашої теми перейдемо. Останнього разу ти торкнулася теми дуальної системи управління, і це положення зазначено в новому прийнятому законі про акціонерне товариство. Тож розкажи, що дає нам дуальна система управління і чим відрізняється однорівнева система управління від двохрівневої системи управління?
Розумієш, відповідаючи на це питання, повернемося до того, яка була модель управління до прийняття, власне, цього закону. В Україні була дворівнева система управління. Що це означає? Органи управління складалися з двох типів органів. По-перше, це виконавчий орган і наглядова рада. Зараз закон надає нам таку унікальну можливість обирати на власний розсуд, яка модель буде притаманна для того чи іншого підприємства, звісно, зважаючи на ті обмеження, які існують у законі. Так ось, якщо обмежень не існує, по новому закону підприємство має обирати, чи це дворівнева система управління, чи однорівнева. Дворівнева з двох рівнів органів управління складається, однорівнева складається з одного органу, в якому поєднані у собі всі функції і стратегії, і виконавчі органи, тобто це рада директорів. Рада директорів, вона складається з виконавчих і невиконавчих директорів. В залежності від потреб підприємства і обмежень, які є в законодавстві, підприємство модифікує свій оптимальний склад дирекції. Що стосується виконавчих і невиконавчих, чим же вони, власне, займаються? Да? Виконавчі, як якщо порівняти з дворівневою системою, займаються операційною діяльністю, а невиконавчі, в свою чергу, займаються стратегією. Так, у складі невиконавчих директорів можуть бути залежні і незалежні, в залежності від вимог законодавства і від потреб. Законодавство нам говорить, що якщо на підприємстві менш ніж десять акціонерів, то незалежні директори, вони не обов'язкові. Але тут постає питання щодо інвестиційної привабливості, так ти розумієш, да, якщо немає в складі.
Угу. А за яких обставин дуальна модель запрацює?
Ну, по-перше, коли закон увійде в свою законну силу, а по-друге, розумієш, вибір – це не основне. На мою особисту думку, підприємство, коли здійснює вибір моделі управління, власне кажучи, повинно дослідити більш верхньорівневі цілі. Тобто не тільки яка модель буде найбільш ефективна для того чи іншого підприємства, а й який буде оптимальний кількісний склад, чи то дворівнева система, чи то однорівнева система. Якщо це дворівнева система, скільки повинно бути незалежних членів наглядової ради, ну, зважаючи, звісно,
А скільки їх повинно бути?
власне кажучи, все залежить від потреб підприємства. Якщо це вимагає законодавство, ну, тоді все зрозуміло і формується чи рада директорів, чи наглядова рада, в залежності від вимог законодавства. Якщо це власні потреби підприємства, то треба розробити таку оптимальну модель, щоб і інвестиційна привабливість була не втрачена, щоб була достатня кількість залежних і незалежних директорів чи членів наглядової ради і зберігався баланс. Треба дивитися на це питання, я вважаю, комплексно і починати думати не про те, скільки їх, власне, потрібно, а чим вони займаються, як...
І що виконують?
да, що вони виконують, яке added value вони приносять, і вже намагатися прогнозувати не тільки ту стратегію, якою вони повинні займатися, а незалежність прийняття рішень, незалежність думок і незалежний підхід до прийняття рішень, а не тільки називатися незалежними, ну, чи дійсно виконувати чи якусь функцію. Це повинно бути всередині, да, і тоді і підприємство, і саме, власне, ті особи, які займають ті посади, будуть дійсно незалежними. Це досить великий крок, до якого ми ще йдемо. Тут треба брати до уваги, новий закон також містить відповідальність членів наглядової ради чи ради директорів.
Угу. А ось про це ми поговоримо з тобою наступного разу. Я дякую тобі за твій погляд, за погляд експерта, яким ти ділишся з нами, і чекаю нової зустрічі з тобою.
Дякую, Віка, за запрошення. Мені, як завжди, дуже приємно. До зустрічі.
До зустрічі! А я хочу подякувати за надану нам локацію Д Н вісім Shopping Space.